Сім автомобілів швидкої допомоги отримали працівники черкаської екстренки напередодні свого професійного свята. Для них таке підсилення надзвичайно важливе, адже за час повномасштабної війни роботи в медиків побільшало, розповів Суспільному медичний директор центру Олег Самосенко.
Ці автомобілі були отримані за рахунок Міністерства охорони здоров'я. Половина цих автомобілів, які сьогодні були отримані, будуть віддані саме на ці бригади медицини катастроф, які виконують і виїжджають самі перші на всі події, надзвичайні стани.
До роботи автомобілі приступлять вже сьогодні, говорить Олег Самосенко. Також каже, аби підтримати бойовий дух працівників своєї служби, грамотами відзначили медиків.
Черкащани вам дуже вдячні за те, що ви завжди перші, за те, що ви завжди тримаєте свій фронт, перший фронт. Ви є невід'ємною складовою загальної системи медичного забезпечення.